Знижки представляють єдині знижки на Ентерожерміна 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Вони обстрілюють іскандерами Харківщину і Сумщину. Стали відомі імена росіян, які причетні до ударів ракетами по території України. Це 30 осіб особового складу однієї з бригад Збройних сил Росії. Саме вони запускають ракети по цивільних. Імена вбивць та всі деталі про їхню діяльність розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Ми переходимо до новин. Розвідка їх вирахувала. Оперативники та аналітики ГУР Міністерства оборони України ідентифікували 30 осіб командного складу 112-ї ракетної бригади танкової армії Московського військового округу Збройних сил Російської Федерації. Вони безпосередньо причетні до ракетних обстрілів Сумщини та Харківщини. Йдеться про застосування росіянами оперативно-тактичних комплексів «Іскандер» проти українських цивільних.
ОТРК «Іскандер» завдає ударів балістичними та крилатими ракетами на дальністю понад 500 кілометрів. Цією зброєю росіяни, зокрема, атакують Сумську та Харківську області України. Наприклад, 24 липня 2024 року ракета «Іскандер-М» влучила в об'єкт цивільної інфраструктури у Харкові. Постійне місце дислокації воєнних злочинців 112-ї ракетної бригади ЗСРФ розташоване у місті Шуя Івановської області. До складу бригад входять перший ракетно-технічний дивізіон та три ракетні дивізіони, в яких налічується 9 батарей з 12 пусковими установками комплексу «Іскандер».
Розвідники також оприлюднили командний склад окупантів, причетних до терористичних обстрілів, зокрема управління 112-ї ракетної бригади та особовий склад, а далі поіменно. Пономарьов Сергій Сергійович, командир 112-ї ракетної бригади 1-ї танкової армії Московського військового округу ЗС РФ, полковник. Філін Володимир Олександрович, заступник командира 112-ї ракетної бригади 1-ї танкової армії Московського військового округу ЗС РФ, підполковник. Ізвольцев Микола Володимирович, заступник командира бригади з озброєння, підполковник. Сухоруков Олександр Володимирович, заступник командира бригади з тилу. Осокін В'ячеслав Юрійович, заступник начальника штабу по службі військ, майор. Івшин Роман Анатолійович, начальник автомобільної служби, майор. Тіхоміров Сергій Олександрович, начальник інженерної служби бригади, майор. Юдін Володимир Ігорович, начальник оперативного відділу бригади, майор. Розвідники також нагадали російським загарбникам, що за кожен здійснений проти України воєнний злочин буде справедлива відплата. Нагадаємо, що наша розвідка також ідентифікувала винних у черговому геноциді українців. Йдеться про 95 російських злочинців, які є причетними до атаки по Охматдиту 8 липня. Після удару по дитячій лікарні Охматдит ракетою Х-101 8 липня на головне управління розвідки Міноборони вийшов російський льотчик і передав дані, завдяки яким і вдалося встановити 30 командирів важкої бомбардувальної авіаційної дивізії Росії. Сам він один із льотчиків 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії військової частини 06987, що базується на аеродромі Ангельськ РФ.
Саме звідти росіяни постійно обстрілюють Україну ракетами Х-101. Він написав розвідникам через спеціальний чат-бот і зазначив, що шокований ударом по дитячій лікарні, тому нібито й вирішив передати українській стороні документи, які стосуються діяльності його військової частини, а також фото командного складу 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії. Як повідомляє група «Інформаційний спротив», серед масиву інформації документи з особових справ старшого офіцерського складу, персональні дані російських військовослужбовців та членів їхніх родин. Найбільшу цінність представляють документи під грифом «Таємно» 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії. Відтак ГУРМО отримало поіменний список командирів дивізії. Печкарьов Олексій Геннадійович, він командир корабля Ту-95. Мартинов Андрій Павлович, помічник штурмана авіаційної ескадрильї. Говоров Владислав Сергійович, ймовірно, начальник служби захисту державної таємниці. Голованов В'ячеслав Георгійович. Алуєв Олександр Миколайович, ймовірно, обіймає посаду командира управління кадрів. Хохряков Денис Петрович, старший офіцер 52-го важкого бомбардувального авіаційного полку. Міхайлішин Олег Володимирович, заступник командира по роботі з особовим складом 22-го ВБАТ. Азаренков Олександр Юрійович, старший офіцер 22-го важкого бомбардувального авіаційного полку. Баранов Олег Юрійович, старший штурман 22-го авіаційного полку. Бурдаков Павло Володимирович, командир корабля Ту-160, 121-го важкого бомбардувального авіаційного полку. Татур Володимир Брониславович. Долгушин Сергій Володимирович, старший офіцер 22-го важкого бомбардувального авіаційного полку. Папікян Микола Лукашевич, заступник начальника штабу. Корякін Ілля Володимирович, начальник штабу. Смірнов Максим Владиславович, старший офіцер. Кашлів Олександр Сергійович, старший офіцер, підполковник. Білокобильський Константин Петрович, Стручков Станіслав Дмитрович. Цибізов Олексій Сергійович, старший офіцер. Малюков Андрій Іванович, імовірно, начальник метеорологічної служби. Степаненко Дмитро Вікторович, заступник начальника штабу по службі військ і безпеці військової служби, підполковник. Соловйов Руслан Арсланович, старший офіцер. Зиков Віталій Євгенович, старший офіцер 22-го ВБАТ, підполковник. Покатісов Олександр Сергійович, Малінін Владислав Вікторович, старший штурман. Скіцький Олег Ігорович, командир, підполковник. Тетерів Сергій Вікторович, старший офіцер. Варпахович Микола Миколайович, командир 22-го БАТ, підполковник. Варпахович Микола Миколайович, командир 22-го БАТ, полковник. Капша Трофим Олександрович, заступник командира 22-го БАТ, полковник. Та Горлов Володимир Олександрович, старший офіцер 22-го БАТ, майор. Крім того, серед матеріалів, кажуть розвідники, є особові справи старшого офіцерського складу, персональні дані військових та членів їхніх родин, а також грифовані документи ДСК 22-ї авіадивізії. Крім цього, аналітики інтернет-спільноти «Мольфар» ідентифікували військові підрозділи, які причетні до атаки по Охматдиту. Аналітики виокремили військові підрозділи, які здійснили атаку 8 липня 2024 року.
За атаки відповідальні наступні військові підрозділи: 44-та ракетна бригада Повітряно-космічних сил Росії, військова частина 831-22, 22-га важка бомбардувальна авіаційна дивізія Командування дальньої авіації Повітряно-космічних сил Росії, 22-га важка бомбардувальна авіаційна дивізія Командування дальньої авіації Повітряно-космічних сил Росії, військова частина 06987, базується на аеродромі Енгельс. 52-й гвардійний важкий бомбардувальний авіаційний полк, авіаційна дивізія Командування дальньої авіації Повітряно-космічних сил Росії, військова частина 333-10, базується на аеродромі Шайковка.
У матеріалі також вказуються дані, фото та контакти 95 російських пілотів, командувачів, інженерів та їхніх родин, які віддають накази та запускають ракети по лікарнях, житлових будинках і дітях в Україні. Ці обличчя ви можете зараз бачити на екрані. Також у матеріалі аналітиків згадуються факти, що спростовують пропаганду РФ. Ну а поки в СБУ заявили, що відплата буде і за удар по Охматдиту, і взагалі за кожний злочин проти українського народу.
Служба безпеки зробить все можливе, щоб ворог відчув максимальну відплату за кожен свій воєнний злочин, зокрема і за сьогоднішній удар по Україні. Ця відплата буде і за законом, і за мораллю. Держава-терорист – це не абстрактне поняття, є конкретні імена вбивць, їх ніщо не врятує від правосуддя.
І попри всі вражаючі матеріали українських журналістів з Охматдиту та низки доказів про ракетну атаку від офіційних установ нашої країни, росіяни продовжують нахабно брехати. У Кремлі цинічно заявили, мовляв, не завдають ударів по цивільних об'єктах в Україні, а б'ють, мовляв, лише по військових. Зокрема, про це заявив речник Путіна Пєсков, коментуючи приліт в Охматдит у Києві.
РФ під час спецоперації в Україні не завдає ударів по цивільних об'єктах. Йдеться про падіння антиракети. Кремль відкидає звинувачення в ударах по цивільних об'єктах в Україні. Російські війська атакують лише військові об'єкти.
Але нічого нового ми не почули. Все та сама риторика з першого дня повномасштабної війни. З цього усього можна зробити лише висновки, що ворог зрозуміє лише мову сили, коли отримає відповідь за цинічні удари. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.